Коли Арго зрушив із пристані Іолка, Афіна благословила подорож, а Гера спостерігала з небес. Аргонавти вирушили на схід, до Колхіди, де золоте руно чекало на того, хто зможе пройти крізь магію, смерть і зраду. Так починалася найславетніша експедиція в грецькій міфології. Першою зупинкою став острів Лемнос, де жили жінки на чолі з царицею Гіпсіпіле, що повбивали всіх чоловіків за те, що ті зрадили їх із фракійками. Коли аргонавти прибули на острів, жінки прийняли їх як богів. Багато місяців герої провели в насолоді, забувши про мету. Лише Орфей, за деякими версіями, час від часу нагадував їм про обітницю, граючи сумну мелодію, що пробуджувала совість. Після місяців забуття Ясон все ж звелів підняти вітрила, бо навіть найсолодша зупинка – це пастка, коли попереду чекає пророцтво. Далі їх прийняв цар Кізік, молодий володар, що вбачав у Ясонові друга. Він прийняв аргонавтів із честю, обдарував їх і відпустив. Але вночі, коли буря повернула корабель на той самий берег, місцеві не впізнали аргонавтів і, прийнявши за ворогів, зійшлися у бою, що тривав до світанку. Так аргонавти випадково вбили царя, який лише кілька годин тому частував їх вином. Це стало першим моральним ударом. Герої зрозуміли, що навіть добрі наміри можуть призвести до крові. Після пригод на Лемносі та Кізіку аргонавти прибули до узбережжя Місії, дикої лісистої землі, де вони вирішили поповнити запаси. Геракл вирушив у гори, щоб зрубати дерево для весла, яке сам і зламав. З ним був Гіла, юний зброєносець та друг. За однією з версій, Гілу викрали німфи джерела, що закохались в його красу. Вони заманили його в підземний світ, де він мав жити вічно, без старіння, але й без повернення. Коли аргонавти зібралися відпливати, Геракл відмовився йти з ними, бо лишився шукати свого друга, Гілу. Так Арго втратив свого найсильнішого воїна, і корабель став легшим, але й беззахиснішим, бо сила Геракла була як щит, а без нього герої вперше відчули, що навіть безсмертя має межі. На березі Фракії аргонавти знайшли Фінея, сліпого пророка, якого карали гарпії. Кожного разу, коли він сідав їсти, вони крали їжу або споганювали її. Зет і Калаїс, сини бога вітру, переслідували гарпії у небі, поки ті не втекли на край світу. Вдячний Фіней розповів аргонавтам, як пройти наступне випробування – сімплегадські скелі, що змикалися, трощачи все живе. За порадою Фінея аргонавти випустили голуба, він пролетів і скелі зімкнулися за ним. Коли вони розійшлися, Арго рушив і пройшов, втративши лише частину корми. Це стало знаком, доля на їхньому боці, але ціна буде високою. Попереду було Чорне море, темне, мов погляд у майбуття, а за його обрієм чекала Колхіда. А ти підпишись, щоб не пропустити продовження, коли Арго дістанеться Колхіди, а Ясон зустріне ту, хто змінить його долю назавжди.